Окей, <laughs> чому дорівнює this в обробнику подій event handler? <clears throat> Зараз <laughs> я з- зіграю з вами ігру. <laughs> Чому this дорівнює в event handler? М, Чи, він, чи, чи ти маєш на увазі в event loop? Є таке поняття event loop. Це коли воно там ці асинхронні штуки крутяться. А handler, event handler, обробник подій. Ну, є listener и, add event listener, ми додаємо слухач. А, м, де там event handler? Може, ти маєш на увазі event loop? Чому може дорівнювати this? В нас е, на практиці, якщо this десь випав, <laughs> випадіння матки, <laughs> випадіння кишки, випадіння this а, то він випав в window. От. Якщо він кудись випадає, ну, якщо ми десь не так, як треба, написали, то в нас this може випасти в window. А, є певні такі правила. Кажуть, що стрілочна функція не має свого this а. Якісь інші там формулювання. На практиці ж воно все працює е, в- в залежності від контексту, від, від поєднання. Там складніше все, ніж отакі короткі формулювання. Просто ти бачиш, ага, <clears throat> такі ситуації не вийшло, ага, перевірив, да, дійсно this кудись випав, подумав, як його передати, як його прив'язати, навчився, як воно працює, <clears throat> і так і робиш. Ну, от. Ну і все. Ну, просто такий механізм, от він так от устроєний. М, Ти собі знаєш, як писати, наткнувся, як не виходить. Прочитав причини, ніби як це все працює. Ну, ніби ці слова і речення описують цю штуку, але це все залежить від контексту, тому що якщо брати часто то саме, про що говориться, тільки в іншому контексті, в іншому контексті воно вже по-іншому працює. Там також можна зрозуміти, в принципі, чому це так. Е, Цей механізм, він от є, от він так влаштований, і і він так трохи складніший, ніж та проста система правил, як це описують. Але ти коли практикуєшся, тако Вчиш теорію, тикаєш, ну, стає все, в принципі, понятно. Деякі речі пофіг. Коли ти тільки починаєш вчити, ти типу, дуже починаєш вчити теорію. Потім ти, коли в практиці, то кучу теорії ти просто забуваєш, от воно тобі взагалі не потрібно. Тільки на, на співбесіді, що будуть питатися, то о, треба знов вспоминати, як співбесіди проходити. А от. Іноді буває, як мене е, десь якась співбесіда, і чуваки питають, я думаю, бля, нахер мене це питаєте? Я їм таки говорю, <laughs> для чого ви мене це питаєте? <laughs> В практиці реальне програмування ще не на тому треба бути сконцентрованим. От. Тобто видно, що якісь чуваки е, ну, не зовсім щось, щось не то. <laughs> От. Так що, чим більше в тебе практики, тим більше в тебе наведеться фокус, про що тобі дійсно треба думати. А this, він, якщо випадає кудись не туди, то він випадає в Windows. Ну, тоді треба щось робити, а потім ти нащупаєш до того, як правильно писати, і цей підхід просто він виробляється, і ти по-другому і не думаєш. Другі ідеї в голову обично не приходять, крім того, як ти це робиш. А от. Ні, ну можуть приходити, там, там пробуєш, експериментуєш, получається, можна, вдосконалюєш підходи. От. Ну, це спочатку, типа, ужас такий бере. А, не робить, все не робить. Нічого, нічого, треба просто ти потім нащупаєш, як правильно писати, і все нормально.